Днями слідчі слідчого управління за оперативного супроводу працівників карного розшуку провели 5 санкціонованих обшуків. У гаражному приміщенні, яким користується 62-річний варашівець, виявили та вилучили 68 кілограмів бурштину сирцю. Вартість вилученого сонячного каміння за цінами чорного ринку становить понад півмільйона гривень. Також іще у двох жителів Рівненщини, поплічників зловмисника, правоохоронці провели 8 обшуків. Крім того, нагадаємо, 6 січня у селі Довговоля поліцейські зупинили мінівен «Опель Комбо», керманичем якого був 62-річний чоловік. У салоні авто правоохоронці під маскувальною сіткою виявили пакет з бурштином вагою майже 70 кілограмів, який зловмисник перевозив під виглядом волонтерської допомоги. Слідчі розслідують кримінальне провадження за частиною 2 статті 240 прим. 1 Кримінального кодексу України. Вирішується питання про повідомлення трьом фігурантам про підозру та обрання їм запобіжного заходу.